Громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, Спаситель Ісус Христос любить вас. Він прийшов в цей світ, віддав своє життя за кожну людину, постраждав на хресті, вмер, на нього були покладені наші гріхи, наша провина. І Він помер на хресті в муках, стражданнях, заплативши за наші гріхи своїм життям. Але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день Син Божий воскрес із мертвих. І Він має ключі ада і смерті. Він є начальник життя. Люди, покличте до Ісуса Христа в молитві покаяння. Визнайте свої гріхи перед Ним, покайтеся перед Ним, і Він благословить ваше життя. Він простить ваші гріхи, Він забере всякий страх, Він забере депресію, Він дасть вам радість спасіння, Він звільнить вашу душу від того гріховного тягаря. Можливо, ти сьогодні втомився в своєму житті і не знаєш, де шукати вихід. То я тут для того, щоб сказати тобі, людина дорога, є для тебе вихід в Ісусі Христі. Він любить тебе, Він хоче благословити твоє життя, Він хоче дарувати тобі мир і спокій. Він хоче прийняти тебе в Небесне Царство після того, як закінчиться земне життя. В Біблії написано, є дві вічності. Є Небесне Царство з Богом і є пекло з дияволом. Люди, які з Богом примирилися, прийняли Ісуса Христа, живуть згідно волі Божої, читають Біблію, моляться, відвідують зібрання, то вони направляться в Небесне Царство. А там буде вічне щастя, вічне блаженство. Там немає смерті, там немає хвороби, там немає прокляття, там вічна благодать. А люди, які не прийняли Ісуса Христа і повмирали в своїх гріхах, їм прийдеться відповідати на Божому суді перед Богом. І ніхто не зможе оправдатися перед Богом, ніхто не зможе взятку заплатити, ніхто не зможе відкупитися від пекла. Тільки приймаючи Ісуса Христа, людина звільняється від мук в пеклі, звільняється від прокляття, звільняється від гріхів. Тому, люди, прийміть Господа Ісуса Христа в своє серце, і ви побачите, прийде мир і спокій. Тоді прийде зцілення внутрішніх душевних ран, тоді прийде заспокоєння. Треба молитися.